Ми з чоловіком прожили майже 20 років, за цей час було по-всякому, але про розлучення я ніколи не думала, бо не прийнято у нас було розлучатися. А тут, на 43-му році життя, чоловік прийшов додому і сам сказав, що хоче розлучитися, бо покохав Лесю. Він почав збирати речі з словами, що полюбив іншу жінку, хоче жити з нею. Мені і нашим дітям залишає квартиру. У Лесі є будинок, він планує його відремонтувати, і житимуть вони там. Мені було дуже прикро це чути, але водночас я відчула якесь полегшення, ніби звільнилася від багаторічного тягаря, аж легше на душі стало. Той вечір, коли за чоловіком зачинилися двері, я сіла на диван і почала аналізувати своє життя. Одружилися ми молодими, перший час жили з його мамою. У свекрухи були свої закони, яких ми мали строго дотримуватися. А ще завжди було багато роботи, особливо на городі. Навіть коли я народила дитину, город ніхто не відміняв. Садити, полоти, урожай збирати – роботи завжди було вдосталь. Потім чоловік на роботі квартиру отримав. Я якраз тоді чекала другу дитину. Ми зробили ремонт і нарешті переїхали від свекрухи, але особливого щастя це мені не принесло. Чоловік подружився з чаркою, часто приходив додому нетверезий, моїми справами і справами наших дітей він не цікавився. Часто влаштовував гучні концерти, так що всі сусіди чули. В такі моменти я збирала дітей і їхала до свекрухи. Через кілька днів за нами приїжджав чоловік і клявся, що це було в останній раз, просив повернутися. Так ми й жили. У мене в душі не було ні любові, ні радості. Діти теж з осторогою на батька дивилися. Навіщо я все це терпіла, я сама не знаю. Може, тому що сама росла в подібній ситуації і вважала таке життя нормою. Я досі не люблю згадувати про своє дитинство. На розлучення я б сама не наважилась навіть при таких обставинах. Якби на 43-му році життя чоловік не знайшов собі іншу, то все б і далі так тривало. Василь пішов в нове життя і дуже змінився. Тепер це просто інша людина. Не знаю, що зробила його Леся, але мій чоловік змінився до невпізнання. До чарки навіть не доторкається. Будинок відбудував, з внуками її нянчиться, вони його дуже люблять. Одним словом, щасливий він там. З нашими дітьми чоловік бачиться нечасто, та й вони самі не прагнуть зустрічей. Якийсь осад у них залишився. Батька вони запам'ятали вічно нетверезого, напевно, вони досі йому цього пробачити не можуть. Через кілька років я теж зустріла хорошого чоловіка. Ми живемо то в мене, то в нього, то разом, то окремо. Він чудовий, але заміж я більше не хочу. Мені подобається зараз моє життя, діти роз'їхалися, а я живу для себе. Часто задаю собі питання, що було б, якби ми і далі жили з Василем. Думаю, що нічого хорошого. А так зараз ми обоє щасливі. Так що, напевно, не варто триматися обома руками за стосунки, які себе вичерпали, бо так можна і не встигнути стати щасливими. Адже життя одне.
От тільки коли я проїжджаю повз хату свого Василя, завжди думаю, як це Лесі вдалося його змінити так, адже тепер він золотий чоловік.